А чи дома пан хазяїн, щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А чи дома пан хазяїн, щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А я знаю, що він дома, щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. Що він сидить, кирки слово, щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А на ньому шуба льома, щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А на шубі поясочок, щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А на поясочку калиночка, щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А в калиточці сівши ляшечки, щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А нам дайте по пиріжечку, щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. Гей, гей!
Вже стало традицією, що ви даєте нам хороший старт щедрівці всім отут присутнім і хороший старт зустрічі старого нового року. То ми вам дякуємо за це, бажаємо вам теж міцного здоров'я, бажаємо вам успіхів у вашій повсякденній роботі, тобі ж в навчанні. Бажаємо, щоб ви досягли в житті того, чого ви хочете.
Ваша хата добром і радістю багата. З Новим роком, з новим щастям! А чи дома пан хазяїн, щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А я знаю, що він дома, щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.